На фронті найгарячіші бої тривають на Донбасі. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території та атакує в бік Бахмута та Авдіївки. Наші дають гідну відсіч. Кісткою у горлі для противника залишається місто Бахмут. Воно майже повністю зруйноване, але залишається українським. В місті немає світла та опалення. Людей продовжують евакуювати.
Здравствуйте.
Здрасте, возьмите меня.
Там чуть-чуть. Давай. Бабушка, давайте. Оба. Тихо, голова, голову, голову. Оп.
На Луганщині на Сватівському напрямку Збройні сили України стрімко просуваються вперед. Всі спроби росіян зупинити наше військо невдалі. Противник несе величезні втрати, переважно із свіжомобілізованих солдат.
Вони небезпечні в будь-якому випадку, тому що вони все одно стріляють, з чого б вони не стріляли, там заіржавілих там калашників, чи кулеметів, чи гранатометів, вони все одно несуть смертельну небезпеку. Але вони не навчені, військового бойового злагодження в них не було. Тому я впевнений, що якраз на наших от ділянках оця цифра загиблих росіян буде стрімко рости.
І на тому ж Сватівському напрямку на Луганщині нашій 92-й бригаді здалась група мобілізованих росіян. 21 військовослужбовець, здебільшого жителі Москви та Московської області.
Мы военнослужащие 9-го полка, нас просто бросили на убой.
Командира бросили, по трое суток не ели, не пили, жили в окопах в мокрых.
Как парши.
В своих шалашах, которые сами построили.
Никакой информации, телефоны все связь с семьей вообще отсутствует, ничего нельзя сказать.
Місто Слов'янськ потрохи повертається до нормального життя. Громада готується до зими. Вже запрацювали майже всі котельні.
На сьогоднішній день вже 78% багатоповерхівок підключені до теплопостачання. Тобто в цих квартирах, цих домівок є тепло.
Втім, росіяни продовжують тероризувати мешканців Херсонської та Запорізької областей.
В місті Енергодар російські загарбники продовжують посилювати адміністративні та контррозвідувальні заходи. Окупанти збирають особисті дані місцевих мешканців, перевіряють смартфони, обходять приватні помешкання, незаконно затримують громадян України.
Британська розвідка назвала новий ключовий логістичний вузол РФ після пошкодження Кримського мосту. Це Маріуполь. Саме там пролягає шлях постачання російської армії з Криму, тому місто є ключовим у логістиці окупантів. Ну і новина, на яку всі ми чекали з нетерпінням. До України вже надійшли нові системи протиповітряної оборони. Вони дозволять краще захищати наше небо від атак російських терористів.
Нові системи, які суттєво зміцнюють нашу протиповітряну оборону. Захист українського неба, звісно, далеко не 100-відсотковий, але поступово ми рухаємось до нашої мети. Станом на сьогодні можна сказати, що нещодавня ескалація російського ракетного і дронового терору призвела лише до того, що світ відповідає новою допомогою Україні.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.